Перевірено особисто.
Доброго дня, шановні. Хочу сьогодні вам представити такий ось тюбінг від торгової марки AXXIS. Тюбінг витримує навантаження 200 кг. Ось така ось коробочка невеличка. Тюбінг діаметром 120 см. Тут описання його. Зараз ми його достанемо з упаковки. Гарненько запакований. Дуже зручно одною рукою знімати. Ось так він запакований. Поліетилен. Зараз ми його розкладемо. Ось так він виглядає у розгорнутому стані. Має такі ось резинові ручки з обох боків, щоб тримався, дитина трималася, та й дорослий, по 200 кг можна і плюс дитина плюс дорослий на ньому. Отак ось сюди він накачується. Отак от з обратної сторони. Такий плотненький такий матеріальчик. Ну, не дуже такий прям зовсім плотний. Тобто він без камери. Ну, так от. Зараз ми його накачаємо і покажу вам, як він виглядає вже в робочому стані. Так, друзі, ось так ось виглядає надутий тюбінг. Ну, його ще треба трохи підкачати. Ось, ну, ми підкачали настільки, наскільки змогли. Покачали власними силами без компресору. Ось. Бачите, ну, він десь на 70%, на 70% десь він надутий. Ну, ось такий ось такі ручечки м'ягенькі. Для дитини саме те, що треба. Дякую за увагу.
Перевірено особисто.